Да. Залишіться всі, щоб ми могли зробити спільну фотографію. Не розходіться.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі во Христі, брати і сестри, дорогі присутні у храмі, всі, хто нас сьогодні бачить через об'єктив камери, воістину сьогодні величний день. Ми сьогодні вшановуємо святого архістратига Божого Михаїла, на чолі якого він є ангельського небесного воїнства і стоїть на захисті правди Божої по сьогоднішній день. Він вселяє нам велику віру, показує велику надію і виявляє свою велику любов тим, як він свій час колись поставився до Господа Бога. Адже він спочатку не очолював воїнство ангельське, а був одним із серед найнижчого рангу ангелів і не відрізнявся чимось своєю ангельською красою, розумом, здібностями і тому подібне. Бо він зайняв місце того, хто був недостойний бути керівником ангельського небесного воїнства, ми кажемо, чинів ангельських. І звідси той, хто був вчора нижчим рангом, став вищим над усім ангельським світом, бо захистив честь і гідність Господа Бога. Михаель означає ім'я «Хто як Бог», подібний до Бога. Він собі не дозволив стати вище Бога, як це зробив найсвітліший, наймиліший, найпрекрасніший той ангел, який очолював воїнство ангельське, це Дениця. З Святого Письма ми знаємо його ім'я, про це ми дізнаємося. Нам слово Дениця дуже невідоме таке. Ми знаємо архістратига Божого Михаїла, Гавриїла, інших ангельських чинах, а найвищих ангелів, які згадуються в Святому Письмі Старого Завіту, найперше Рафаїл, Єгудеїл і так далі. І ми бачимо, їхні імена закінчуються приставкою «Ель». Слово «Ель» означає Бог в перекладі з єврейської мови. Михаель, Рафаель, Єгудель і так далі, Рафаєль. І звідси ми бачимо, приставка Божа є до кожного з ангелів. Ми знаємо так само із видіння проглядання святого вчителя і пастиря церкви Діонісія Ареопагіта, як поділяється воїнство ангельське. Адже ми знаємо, що тим явленням, яких бачили ми, люди, Ще в Старому Завіті і в Новому Завіті, то подоба ангельська – це 30-літній юнак, але можна сказати, що це особистість, яка не має ні жіночої, ні чоловічої статі, а відрізняється красою, має певні крила, як ми бачили і розуміємо це люди. І це є так само діти Божі, котрих Господь покликав до слави, до блаженства, до радості і до вічного буття. І ми бачимо, що така особистість і приставка означає закладено основи Божі і добрі. Але різниця в чому? В тому, що Дениця не стояв у правді Божій, захотів стати вищий Бога, як світло, як керівник, і впав у зло, і породив зло. Не Бог сотворював зло, а Дениця породив зло і став обманщиком, клеветником, тим, кого ми називаємо сьогодні Сатанаель чи диявол і тому подібне. Звідси назва його. І ми бачимо, що, як говорить Святе Письмо, третину, одну третю частину ангельського світу він поволік за собою, і вони стали не світлими духами, світлими ангелами, а духами темряви, злоби, як ми називаємо їх злими, нечистими духами. Їхня природа покрилася темрявою, а їхнє видіння цих злих духів, як ми знаємо, властиві і звуки, вигуки тварин, їхня природа наповнена темнотою, втратою любові до Бога і тому подібне, великою ненавистю до Бога. І задоволення їх в чому? Якщо вони, ці злі ангели, зробили людину такою подібною собі, жорстокою, немилосердною, ненависною, то їм приносить це велике задоволення. І ми бачимо ось цю вічну уже постійну боротьбу. Але так, дорогі во Христі, буде не вічно, тому що не може добра і жорстока людина бути поряд, одне одному протилежне. І ми бачимо, що Дениця повстав проти Бога. Святе Письмо говорить про, крізь рядки Святого Письма ми переглядаємо велику оте розмежування добрих і злих ангелів. І ми бачимо, що честь і гідність повстав захищати не один із тих найвищих чинів ангельських, але Михаїл, архістратиг, вождь і керівник, який став і понині захищає ім'я Боже, і тоді утвердився в добрі. Ось відбулося цей момент якраз істини всієї повноти ангельського світу. Хто утвердився в злі, той пішов за дияволом, за сатаною, за деницею, а хто утвердився у правді Божій, пішов за Михаїлом і став на честь, і понині стоїть на честь і захисті гідності правди Божої і світла.
Тому відбулося таке от розмежування. Діонісій Ареопагіт пробачив, що є 9 таких, знаєте, можна так сказати, в нашому розумінні, що ми собі уяснили, полків, чи відділів, чи підрозділів, які від вищого до нижчого рангу іменуються, називаються ці ангели від вищих до нижчих чинів. В кінцевому результаті ми це можемо проглянути те, що побачив Діонісій Ареопагіт. Від херувимів, серафимів, влади, начала, власті і тому подібне, аж до нижчих чинів, це архангелів і ангелів, які вірно служать Господу Богу. Є більше ті, які утвердилися в добрі і були найвищими захисниками, і на чолі всього цього воїнства, як ми знаємо, стоїть архістратиг Божий Михаїл. І ми бачимо покликані так само, і ми, люди, покликані до буття, до вічної слави у Господі Бозі. Але і серед людей прийшло зло, стався гріх, і ми всі були вражені гріхом, як від Адама і Єви, так і по сьогоднішній день маємо, допускаємо зло у свою природу, допускаємо гріх, і звідси, дорогі во Христі, нам усім є кривда. Але ми боремося, ми йдемо за покликом і за тою духовною наснагою, яку нам виявляє і показує архістратиг Божий Михаїл на чолі небесного ангельського війська, що можна все перемогти, можна здолати, ніколи не пізно утвердитися у добрі, можна дійсно прожити все життя грішно і момент використати той, щоб звільнитися від зла і утвердитися у добрі. Але так не повинно. Ми повинні кожну хвилину нашого земного життя використати так для слави Божої, щоб воно нам принесло радість і спасіння у Господі Бозі. Тому що ніколи не пізно почати свій духовний подвиг робити, почати жити новим, іншим життям до того моменту, як ти жив, перемінити своє життя і стати на захист правди Божої. Так, звичайно, це буде комусь недобре, так комусь це буде неугодно. Люди, які захотять відвернути від цього шляху, перешкоджати робити цей подвиг Господу Богу, так як ми це бачимо, і оцю боротьбу є, і вона постійно відбувається, тому що цей світ, якщо ми бачимо, він більшості наповнений жорстокими людьми, бо людина спадає у зло, тому що це дуже легко і дуже Легко зробити, а щоб зробити добре і корисно, треба потрудитися, треба докласти зусиль, перемогти, відвернутися від того зла, потрудитися, і завжди добро дуже-дуже важко робити. Але бачимо, що Господь це все бачить, оцінює, і нам завжди у цій допомозі є архістратиг Божий Михаїл. Ми сьогодні дякуємо йому, особливо у цей день. Я так думаю, цей день ми сьогодні тут, перебуваючи на храмовому святі, всі, хто прийшов помолитися, і громада своїм настоятелем отцем Петром, і гості, які прийшли, і жителі цього міста Сторожинця, ми прийшли своїм проханням, молитвою понести сьогодні цю службу, подвиг цей, за всі ті прохання, за всі ті зітхання, які нас турбують. Я так думаю, в першу чергу прославити ім'я Боже через архістратига Божого Михаїла всіх ангельських сил. Далі помолитися за свою батьківщину, за свій народ, за своїх рідних. Згадати молитви так само, особливо тих наших воїнів, які тут, на цвинтарі похоронені, вклонитися їм, помолитися за них, щоб їхня радість збільшилася, а вони вимолили у Господа Бога нам цю радість, аби вони молили дати добрий дух живим нашим воїнам, командирам, бо їм дуже-дуже є складно зараз. Так само молимо ласки для нашого українського народу, для нашої батьківщини, я так думаю, закінчення війни. Ми бачимо з події свята архістратига Божого Михаїла почався рух за Україну. Ми знаємо всі так, побиття студентів, потім Революція Гідності, а потім і війна, яка триває досі. І надіємося, дорогі во Христі, якщо не вдалося нам цього року, то дасть Бог до наступного року, до святкування архистратига Божого Михаїла, а знаю вас, Боже, наступний ювілей, дочекатися там нам всієї світлої радості, світлого торжества, закінчення війни, щоб наші сини, внуки, чоловіки, батьки, дідусі не йшли від нас, а були з нами. А ми з такими людьми, хто побував на фронті, бачив смерть, бачив війну, могли змінити нашу батьківщину Україну. Тому що я вірю твердо, дорогі во Христі, з такими людьми можна буде змінити Україну. У них загострення дуже великої справедливості, чесності є, у більшості це воїнів є. І більшість серед них це дуже хороші, поважні люди з вищими освітами.
Якщо подивитися на тих загиблих, один одного кращий, один одного має освіту. Ця людина могла би бути вчителем, директором школи, головою сільської ради, головою навіть адміністрації. Я думаю, що їх ото відчуття загострення тої справедливості, яку вони набули в горнилі війни, в тому пеклі, що вони бачили по лінії фронту, надихає таких людей жити чесно і справедливо для себе і для інших людей. І, звичайно, завершити той процес нашої буття як народу, як батьківщини України, нашої поважної армії і так далі. Бо сьогодні армія формується з таких людей. А всюди, де буваю, і в своєму батальйоні завжди зауважую: дорогі воїни, не бійтеся прийти до своїх сімей, до своїх людей, не лякайтеся, не втікайте. Бо, звичайно, вони хочуть відпочинку від того, що вони бачили. Не бійтеся ставати на посади, щоб потім цю Україну змінити. Я багато вже знаю випадків, дорогі во Христі, що з мого батальйону в Сокирянському районі той чи інший воїн став головою сільської ради, пішов у школу працювати вчителем, щоб міняти психологію молодих людей. А хто не як вони, як не їм, зручно це буде зробити і поміняти. Ми сьогодні скорбимо з тими цей день, хто втратив своїх близьких і рідних. І знаємо, що в отця Петра в родині теж є загиблий воїн уже по роду дочки, яка вийшла заміж, Оленка. І ми скорбимо з тою сім'єю, молимося за тих загиблих наших уже воїнів-ангелів, які перебувають на небесах і дивляться на що ми, українці, далі будемо робити. Вірю, дорогі во Христі, так само той процес, який започаткований об'єднання церкви, він так само відбудеться. А відбудеться чому? Бо причина цьому є дуже проста. Яка, як думаєте? Пролиття невинної крові. Всі зміни відбувалися через пролиття крові. І це вже ми бачимо, триває особливо цей майже другий рік, коли проливається невинна кров. Тому ми звертаємося в своїх молитвах і молимо і просимо Господа Бога і святого архистратига Божого Михаїла, який би захистив і надалі наш край Сторожинеччину, де не свистять ракети, дай Боже, щоб вони тут не свистіли, що він своїм вогняним мечем і щитом відвертав, адже він є покровитель, заступник нашого краю Сторожинеччини. Він є покровителем, заступником міста Києва, я так думаю, всієї нашої України, і стоїть на чолі захисті правди Божої, миру, спокою, благополуччя нашої батьківщини держави. А хто не як не ми, поважно і найкраще поважаємо і шануємо через нього Бога і святого архистратига Божого Михаїла. Мені здається, що немає такого народу, немає такого війська, як наше українське військо, яке звертається в молитві про допомогу і захист, і щасливе майбутнє себе, своїх командирів, побратимів і нашого народу. Вірю, дорогі во Христі, і далі молимося і продовжуємо цей день храмового свята Свої молитви зітхання возносити, щоб дійсно нам дочекатися тої великої радості і тої новини почути. Закінчилася війна, ми продовжуємо далі будувати нашу батьківщину і завершувати її до повного відновлення і тому подібне. Надіємося і віримо, що будуть відновлені ті регіони, які зараз зруйновані, а нам Господь всім дасть добру думку, добрий розум, добру свідомість українську, національно-патріотичну і дасть добрий дух молитви, щоб ми могли зосереджено, не будь-як, кої так сяк, молитву припіднести Господу Богу, а нашу цю молитву почув Господь Бог, Христа Богородиця і святий архистратиг Божий Михаїл прийняв цю молитву, так само укріпив її, підніс до престолу Божого. Ще раз всіх зі святом, міцного здоров'я, ще будуть лунати проповідь, думаю, слова побажань і, звичайно, продовжує молитву. Святий архистратиг Божий Михаїле, моли Бога за нас. Слава Ісусу Христу!